Наприклад, знижений рівень ферритіна, запас такий заліза у людини знижений, то людина може банально пропити препарати заліза, або там хтось робить крапельниці заліза, і в моменті вона дійсно підвищить рівень заліза в організмі і, можливо, буде себе краще почувати. Але причина, чому так трапилось, якщо ми не розкриємо її, да, і не повпливаємо на неї, то через якийсь час людина знову прийде в точку, коли в неї знову знижиться рівень ферритіна або інші там показники, да, і, відповідно, вона буде знову вимушена або приймати препарати, або там використовувати, знову ж таки, якісь там крапельниці. Але пролонговано, довготривало, да, ті самі препарати заліза, як і будь-які інші, насправді, препарати, да, як будь-яка інша фармакологія, вони мають ці побічні ефекти. Тому якщо ми не вирішуємо першу причину того стану, то ми постійно повертаємось в симптоматику, яка нас турбує, і ніби як в такому замкнутому колі можемо жити. В перспективі це дійсно погіршує якість життя людини, тому що це впливає на те, що людина має постійно розбиратися з тими чи іншими станами по здоров'ю і, ну, має думати, да, як їх вирішувати. І в деяких моментах це можуть бути прям неприємні якісь симптоми, да, або дискомфортні моменти, коли людина дійсно себе погано почуває. Тому про якість життя ми теж дуже багато говоримо в контексті хронічних захворювань.